Сонце лише починало пробиватися крізь сіру млу осіннього ранку, коли Анна стояла біля вікна, спостерігаючи, як шкільний автобус віддаляється дорогою. У неї тремтіли пальці, хоча в руках не було нічого, просто звичка, залишок тривоги, яка не покидала її вже місяцями. Вона знову згадувала вчорашній вечір, слова, крик, гуркіт дверей і погляд, у якому було стільки болю, що серце розривалося навпіл. Ілля, її пасинок, знову повернувся пізно, з розбитими руками і порожніми очима. Підліток, який не вірив більше нікому, навіть собі. Вона не знала, коли все це почалося. Може, з того моменту, коли в їхньому домі з'явилась вона, молода дружина його батька, яка намагалася заповнити порожнечу, але натомість тільки поглибила рани. Мати Іллі померла 2 роки тому, і хлопець не зміг цього прийняти. Відтоді кожен день його життя перетворився на боротьбу з собою, з батьком, зі світом. Анна ж опинилася між ними у цьому невидимому фронті, де любов і ненависть були однаково сильними. Їй було лише 27. Зовні впевнена, добра, терпляча, але всередині вона розпадалася. Ілля не сприймав її. Кожне її слово викликало в нього спалах гніву. Він міг тижнями мовчати, а потім раптово вибухнути, знищуючи все навколо. Його батько Андрій працював лікарем і часто пропадав на чергуваннях. Він думав, що все владнається само собою. Але не владналося. Перші серйозні проблеми почалися, коли Іллю викликали до школи. Крадіжка телефону, бійка, прогули. Анна поїхала туди замість Андрія. Вона сиділа перед директором, слухала сухий перелік порушень і намагалася не дивитися на хлопця, який стояв поруч і дивився в підлогу. «Ми більше не можемо його тримати», – сказав директор. Ілля мовчки вийшов, навіть не кинувши на неї погляду. Вдома вони не розмовляли, але вночі Анна почула шум на кухні. Вона вийшла і побачила, як хлопець ріже хліб, не вмикаючи світла. Тоді вперше вона побачила в ньому не ворога, а зламану дитину. Його плечі тремтіли, він намагався не плакати. Вона підійшла і просто поставила перед ним чай. Не сказала нічого, і він теж. Але саме в ту мить між ними щось змінилося, невидима стіна дала першу тріщину. Наступного дня Анна зателефонувала до клініки, де працював психолог-підлітковий терапевт. Вона розуміла, що самотужки не впорається. Але Ілля відмовився йти. Він замкнувся в собі, а потім почав тікати з дому. Кожен його зниклий день ставав для неї мукою. Вона блукала містом, телефонувала його друзям, писала в соцмережах. Одного разу знайшла його біля старої закинутої зупинки, сидів на землі, обличчя в синцях, очі червоні. «Залиш мене», – прохрипів він. Але вона не змогла. Вона привела його додому, перев'язала подряпини, змусила поїсти. І знову мовчала. Її мовчання стало для нього дивним притулком. Коли він кидав у неї слова, як каміння, вона не відповідала.
Вона розуміла, він не злий. Він просто не знає, як інакше кричати про свій біль. Одного вечора Андрій повернувся пізно і, побачивши Іллю вдома, вперше за довгий час спробував поговорити. Але розмова перетворилася на сварку. Хлопець звинуватив батька, що той забув про маму, замінив її новою дружиною, що все їхнє життя – брехня. Коли він вибіг із дому, Анна кинулася за ним. На вулиці йшов дощ, холодний і колючий. Вона бігла босоніж, поки не наздогнала його біля річки. Дощ йшов уже третю добу. За вікном було сіре небо, під ногами калюжі, а в повітрі втома, яка проникала навіть у стіни їхнього дому. Анна стояла на кухні, дивлячись, як Ілля готує чай. Його руки більше не тремтіли, рухи стали впевненими, але в очах залишалася тінь. Після лікарні минуло 3 місяці, і хоча він начебто одужував, Анна відчувала, десь глибоко в ньому ще точиться боротьба. Ілля почав відвідувати групи підтримки. Там він вперше побачив хлопців і дівчат, які пережили схоже. Але говорити про себе він не міг. Просто слухав. Коли черга доходила до нього, він стискав кулаки, і тоді Анна, сидячи поруч, просто легенько торкалася його плеча. Це мовчазне «я тут» було сильніше за будь-які слова. Одного разу після зустрічі Ілля попросив її зупинитися біля парку. Вони сіли на лавку, і він сказав: «Я весь час думаю, що ніколи не зможу бути нормальним. У мене постійно в голові голос мами, потім голос батька, твій. І всі щось вимагають, а я не знаю, хто я». Анна подивилася на нього уважно. Може, настав час не слухати нікого. Просто знайди себе, без усіх нас. Він довго мовчав, потім уперше посміхнувся. Та посмішка була слабкою, але справжньою. Ти навіть не уявляєш, як складно бути собою, коли тебе постійно хочуть врятувати. Ті слова вразили її. Вона зрозуміла, можливо, найважче навчитися відпускати. Наступного дня Ілля прийшов до школи сам. Без її нагадувань. Учителі були здивовані, тихий, зосереджений, але вже не той зухвалий хлопець, який колись кидав виклик усьому світові. Він почав допомагати в притулку для тварин. Коли Анна вперше побачила, як він тримає на руках хворого цуценя, їй здалося, що цей хлопець, який колись стояв на мосту на межі життя, нарешті навчився дбати не лише про себе. Але минуле не відпускало. Одного вечора він отримав повідомлення, старі друзі запросили його просто поговорити. Анна відчула недобре, коли помітила, що він нервує. Вона спробувала заговорити, та він різко обірвав. Не треба мене контролювати. Я маю право сам вирішувати, куди йти. І пішов. Години тягнулися болісно повільно. Телефон мовчав. Коли за вікном стемніло, Анна більше не витримала, сіла в машину і поїхала шукати його. Усе місто, двори, старий склад, ніде. А потім, коли вона вже втрачала надію, побачила його біля закинутої фабрики.
Він стояв перед трьома хлопцями, і між ними назрівала бійка. Вона не думала, просто кинулася вперед. «Ілля, йди до машини», – крикнула. Один із хлопців відштовхнув її, але Ілля встав між ними. Його кулак злетів у повітрі, удар, другий, і все закінчилося за секунди. Хлопці втекли. Анна, тремтячи, підійшла до нього. Його губа розбита, на щоці синяк, але очі спокійні. «Я не дозволю їм знову втягнути мене», – сказав він, – «ніколи». Вони поверталися мовчки, і тільки вдома Анна дозволила собі заплакати. Вперше не від страху, а від полегшення. Вона знала, цей бій він виграв сам. Минуло ще кілька тижнів. Ілля вступив до місцевого коледжу. Тепер його дні були заповнені навчанням, спортом, волонтерством. Він часто розмовляв із батьком, хоч іноді ще були спалахи гніву. Андрій намагався надолужити втрачене, і кожен їхній спільний вечір був маленькою перемогою. Одного ранку Анна прокинулася від запаху кави. На кухні стояв Ілля з блокнотом у руках. «Я написав дещо», – сказав він, подаючи їй. На сторінці було кілька рядків. «Я більше не хочу, щоб мене рятували. Тепер я сам хочу рятувати. Бо зрозумів, що життя не боротьба, а шлях. І хтось поруч – це не кайдани, це крила». Анна читала і не могла стримати сліз. Ілля просто обійняв її. «Дякую», – тихо сказав він. З того дня вони жили спокійніше. Але одного разу сталося те, що знову все перевернуло. Ілля зник після занять. Телефон не відповідав, у коледжі сказали, вийшов раніше. У неї в голові промайнуло все – лікарня, міст, біль. Вона кинулася шукати. Він знайшовся сам через добу. Прийшов додому, втомлений, брудний, але живий. «Мені потрібно було поїхати туди, де все почалося», – сказав він, – у мамин дім. Він поїхав сам, без попередження. Просто щоб попрощатися. І тепер стояв перед Анною з маленькою коробкою в руках. Там її кільце, і я залишив там листа. Я написав, що більше не винен. Що я вибачив і себе, і її. Анна не знайшла слів, вона лише мовчки торкнулася його руки. Тепер у його погляді не було темряви. Лише спокій. Минув рік. Їхній дім наповнився теплом, якого раніше бракувало. Анна і Андрій нарешті змогли зітхнути спокійно. Ілля почав працювати волонтером у центрі допомоги підліткам. Він проводив зустрічі, де розповідав свою історію. Не для жалю, для віри. Одного разу після виступу до нього підійшов хлопець років 15 з розгубленим поглядом. «А якщо вже запізно?» – запитав він. Ілля відповів, не вагаючись. «Ніколи не запізно. Головне, не мовчи». Коли він повернувся додому, Анна чекала його на ганку. Вони дивилися на захід сонця, і тиша між ними була теплою.
«Ти знаєш, – сказала вона, – ти став тим, ким я завжди вірила, що станеш». «Ні», – посміхнувся він, – «я став тим, ким сам повірив, що можу бути». І вона зрозуміла, її боротьба закінчилась. Тепер він ішов далі сам. Увечері вона відкрила його старий блокнот. На останній сторінці, серед сотень нерівних рядків, було написано: «Я не загублений, я просто шукав дорогу, і знайшов її у тих, хто не відвернувся». Ці слова стали її спокоєм. Бо саме заради цього вона боролася, щоб урятувати не лише підлітка, а й віру у те, що навіть у найтемнішу ніч завжди можна знайти світло. Дефіс, дефіс, дефіс. Назва «Врятувати підлітка». Сезон 2. Серія 3. Дорога додому. Опис: Ілля, який пережив втрату, залежність і самотність, повертається до життя. Поруч мачуха Анна, що стала для нього не просто підтримкою, а точкою опори. Але навіть після перемог минулого він має зробити головний крок – пробачити себе і знайти шлях додому. Теги: решітка «Врятувати підлітка», решітка українська драма, решітка сімейна історія, решітка психологічна драма, решітка віра у людину, решітка життєвий шлях, решітка мачуха і пасинок, решітка відновлення, решітка надія. Ключові слова: драма, підліток, мачуха, сім'я, прощення, залежність, надія, боротьба, спасіння, життя, серіал. YouTube картинка промпт. Більше ніж молодий хлопець стоїть під дощем, тримаючи зошит у руках, поруч жінка, яка дивиться на нього з тривогою та любов'ю. На фоні темне небо, що поступово розсіюється сонячним промінням. Атмосфера емоційна, драматична, з відчуттям нового початку.